Доброго дня, шановні мої підписники. Дякую вам велике, що обрали мій канал для загального розвитку. І почнемо, як то кажуть, розвиватися. І так, електронний кабінет платника податків порадував наше око. Я думаю, що кожен, хто недавно зайшов до себе в кабінет, побачив таку, як то кажуть, інформаційну рамку, яка вискочила автоматично. Всі злякались, її закрили і не зрозуміли, чому вона висвітилась саме у вас. Руслан Кравченко в рамках платформи «Пульс» бізнес зможе оцінювати взаємодію з держорганами в електронному кабінеті платника податків. Не знаю, чи потрібно це Руслану Кравченку, чи це просто для статистики, чи це знову ми, як то кажуть, отримуємо бюджет на всіх. Опитування «Пульс». У нас з'явилася ось така нова функція в електронному кабінету. Хто злякався і не хоче на це натискати, натисну замість вас. Не будемо боятися, пройдемо усі разом. Ось така інформаційна рамка у нас від Міністерства економіки України оцінить умови ведення вашого бізнесу в Україні. Не встидаємось, оцінюємо, як є, на четвірочку. Ну, це моє суб'єктивне бачення. У вас, можливо, все good і все йде тільки до зросту. Чому ви поставили саме таку оцінку? Можна залишити відгук, а можна його не залишати. Я залишу військовий стан. Я гадаю, що це все у нас з вами пояснює. Дякуємо за оцінку. Перешкоди від державних органів. Залиште звернення на сайті Puls.gov.ua. Чи створювали державні органи перешкоди вашому бізнесу? Порадьте, як працювати краще, чи поділіться позитивним досвідом. Залишити звернення на Пульс про перешкоду. Коли натискаємо, що ми маємо? Ми маємо з вами пройти ідентифікацію. Давайте пройдемо її файловим ключем. Спробуємо швидесенько вибрати те, що мені потрібно. Так. Так. Угу. Так. Обираємо видавця. Продовжити. Виникла помилка. Виникла помилка. Угу. Виникла помилка. Окей.
Угу. Продовжити. Ваші звернення. Дякуємо за вашу участь. Назад. Загальна оцінка ведення бізнесу. П'ятірочка. Бачите, я не одна така. Да, це все виключно для статистики. Більше нічого я тут не бачу. Поділитись досвідом. Ага, тобто я можу ще й поділитися тут своїм досвідом. Я не знаю, до чого це все ведеться. Поки що не розумію, чи потрібно це все проходить, чи ні. Гадаю, що з цього ніякого не буде. Це все просто фейк, це все тільки для того, щоб ви себе почували в безпеці. Але вона, на жаль, фейкова, тому що не завжди це є безпека, особливо для маленьких підприємців. Так що підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі усіх подій, які навколо вас відбуваються, а ви не встигаєте просто повертати голову, бо ви занадто багато працюєте. Для цього є я, мій канал, і якщо вам потрібна допомога, будь-яка консультація, складання договору, передивитися щось, дати якусь таку, знаєте, типу там суб'єктивну оцінку тому, що відбувається, подати звітність, написати листа, написати заяву, звертайтесь. Будь ласка, мій телефон у шапці мого YouTube каналу. Але я нагадаю, що то все індивідуально платно. Добре, безкоштовно ви можете написати своє питання у мене під відео. Я на всі питання відповідаю. Коротко, але відповідаю. Це для тих, хто завжди каже, що ви дуже коротко відповідаєте. Вибачте, багато роботи. Намагаюся, щоб ніхто не образився, щоб все було в порядку. Ставайте спонсором каналу. Для спонсорів у мене індивідуальний підхід і індивідуальні відео та індивідуальні приклади заповнення певних заяв, написання листів в податкову і так далі. Буду вам вдячна. Все, гарного настрою, терпіння і саме головне – психічного здоров'я, щоб все було добре.